Дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Рада вас бачити на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Ц, письмо складів та слів із нею, списування слів, поданих друкованим шрифтом. Відкрийте у прописах сторінку 22. Давайте поглянемо, хто і що зображено на малюнках. На першому малюнку цап, на другому цукерки. Давайте розберемо це слово на склади. Цукерки. Три склади, наголошений другий склад. У слові цап і у слові цукерки перша буква Ц. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву Ц. Порівняйте друковану і рукописну букву. Скажіть, що у них спільного, а що відмінного. Зупиніть відео. Мала прописна буква Ц складається із трьох елементів: двох прямих похилих ліній із заокругленням вправоруч та маленької нижньої петлі. Починаємо писати на верхній рядковій лінії. Перші два елементи пишемо як у маленької букви И. Далі, не відриваючи руки, ведемо вниз пряму похилу лінію, яку, трохи відступивши від нижньої рядкової лінії, заокруглюємо ліворуч на петлю і перетинаємо пряму похилу лінію на нижній рядковій лінії. Давайте спочатку напишемо маленьку букву Ц пальчиком у повітря під рахунок. Починаємо. Раз і два і три і. Давайте ще раз. Раз і два і три і. Молодці! Я хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати маленьку букву Ц та як її писати правильно. А тепер візьміть ручку в ручку та напишіть третій рядочок у прописах маленької букви Ц. Обведіть спочатку пунктирні букви, а далі продовжіть писати рядочок самостійно. Коли напишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок із додатковим розлініюванням. Поставте відео на паузу. Працюємо далі. На четвертому рядочку напишіть буквосполучення маленька буква С, маленька буква І. Верхнє з'єднання безвідривне поєднання букв. Склад Ці. Пишете маленьку букву С.
Хвостик петлі, не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно маленьку букву І. Та слово ціна, у якому є це буквосполучення. Зупиніть відео. Далі пишемо буквосполучення маленька буква Ц, маленька буква И. Теж верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв, склад Ц. Пишемо маленьку букву Ц. Петлю ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси одразу маленьку букву И. Та слово цап. Маленьку букву Ц та маленьку букву А поєднуємо відривно середнє з'єднання. Пишемо маленьку букву Ц. Хвостик петлі доводимо до середини рядочка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву А. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! На наступному рядочку буквосполучення маленька буква Ц, маленька буква Е, середнє з'єднання, безвідривне поєднання букв, склад С. Пишемо маленьку букву Ц. Кінчик петлі доводимо до середини рядочка і звідси одразу маленьку букву Е. Та слово цей із цим буквосполученням.
Доки будете писати, зупиніть відео. Працюємо далі. Буквосполучення маленька буква Ц, маленька буква У. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Ц. Кінець петлі ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно маленьку букву У. Склад ЦУ. Та слово цукор, у якому є це буквосполучення. Поставте відео на паузу. На наступному рядочку буквосполучення маленька буква Ц та знак м'якшення. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Ц. Петлю, не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії та одразу м'який знак. Та слово олівець, у якому в кінці це буквосполучення. Маленьку букву Е та маленьку букву Ц поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Поставте відео на паузу та напишіть. Прочитайте слова та перепишіть їх на останній рядок. Зупиніть відео. Вправа світлофор звершень. Яким кольором засвітився ваш світлофор в кінці уроку? Зеленим. Ура! Все вийшло. Жовтим. Було важко. Червоним. Прошу допомоги. Чекаю на наступному уроці навчання грамоти.